Мир вам, дорогі глядачі, гості та підписники нашого каналу. Сьогодні пропонуємо вашій увазі відео з конкретними цифрами, з конкретними показами про генерацію електроенергії сонячними панелями, залежно від того, як вони розміщені на схід, на захід та на південь. Будемо робити, ну, у мене є статистика тільки від 3 листопада. Зараз ми все це покажемо. Буде цифрочки, у нас, бачимо, вже тут підготовлений мене такий чорновичок із цифрами, так що не перемотуйте. Попкорн, чайочок, хто де знаходиться, якщо є можливість, нема можливості, нічого страшного. Дивимося, буде цікаво. Буде цікаво з конкретними цифрами, тому що по Ютубу, по інтернету гуляє дуже багато міфів. Є люди із дипломами, кажуть там, наскільки більше там, енергії, там, видали панелі на сході і так далі, ну, подібне. Будемо дивитися. Хочу зразу зауважити, що генерація співвідношення схід-захід дуже міняється від пори року, дуже міняється. Просто від вересня миттєво змінилося. Влітку схід-захід більше давали, тому що вдень сонце вийшло, воно засвічувало. А так зараз виходить, воно вранці туди не попадає на схід, а потім вдень воно виходить збоку, тільки не на ті панелі світить, тільки збоку, і вони дуже погано працюють. Але давайте ми будемо <clears throat> дивитися реальні цифри. Справа в тому, що це коли сонце є, це одна якби картина, а коли похмурі дні, практично різниці, ну, або немає, або майже немає. Ну, можливо, у нас, не знаю чому, у нас все одно похмурі дні трошки схід-захід менше дає. Ну, перерахування на одну панель, тому що, можливо, точніше не тому що, а можливо, я не знаю чому, можливо, що у нас там менша напруга, такі стрінги набрані, тобто для MPPT він трошки не той діапазон. До речі, бачимо, сьогодні ми працюємо, наша електростанція працювала, зарядилася на 100% від сонця, був сонячний день, хоча 6 грудня вже в нас. І в даний момент наше споживання йде 3,6 кВт, все йде все із батареї. Із батареї мережа не навантажена. Ну, бачимо, там щось воно балансує, там мережа 2 Вт, з мережі туди-сюди, мінус, оце мережу кидає 1 Вт. Коли при різких, хтось сказав, що Дея не має багато брати споживати, дивіться, вона не багато не споживає і компенсує, все гарно працює, коли таке стале, статичне рівномірне навантаження. Там до 30 Вт я виставив собі, воно туди-сюди може скакати. Але коли у нас рване навантаження, от в даний момент, бачите, воно 19 Вт бере, це споживання з мережі. Хоча споживає наше навантаження 3,5 кВт.
А з батарейки бере стільки, а це стільки з мережі десь чуть-чуть підхвачує, десь там, щоб збалансувати. Воно так налаштовано, чуть-чуть підтягло постійно з мережі. Там, ну, по налаштуваннях я поставив 30 Вт, щоб воно підтягувало. Менше 20 не можна налаштувати. Для того, щоб воно не кидало в мережу. І бачите, зараз не кидає в мережу, тому що таке статичне навантаження у нас. 4,97, ой, 3,99 споживання, 4,04 кВт з батарейки, а решта, ну, ця різниця між ними, це споживання самого інвертора. Відео не про те. Відео не про те. Для нових глядачів або для тих, хто дещо ну, пропустив, хочу сказати, що це у нас програма Grafana, дашборди. Це мені пан Олексій це все зробив. Я не вмію такого робити. Пишіть мені на Viber, можу дати контакти. Стоїть у нас біля інвертора сервер, такий комп'ютер, який зчитує дані і транслює постійно мені по Wi-Fi. Це можна читати в Графані. Плюс в мене на мобільному телефоні так само я можу зайти в Графану і є OpenHAB. OpenHAB там зчитує дані мене. Ну, поки що у нас Wi-Fi пристроїв небагато, морозилку я не підключав в OpenHAB, інвертор, ой, електростанція в OpenHAB і тепловий насос. Повітря у нас працює так само, так само я можу з OpenHAB там зайти керувати. Оце вичитується в даному реальному часі, обновлюється, тут, здається, кожних 5 секунд, начебто обновлення йде. Да, кожних 5 секунд. Можна тут змінити. Бачите, тут пише, не знаю, видно чи не видно. Трошки не попадає. Бачите, тут пише 5 секунд. Обновлення 5 секунд. Ну, я міг би зробити запис екрану напряму з комп'ютера, але вам так буде зручніше показувати різні ці моменти. Є у нас статистика в цій програмі. Вже зараз, ну, підемо по суті нашого відео. Є статистика ну, за певний проміжок часу. Ми можемо вибрати, от дивимося там за 5 хвилин, за 15 хвилин. На жаль, ця програма, ну, немає йому і української мови, то таке. За 30 хвилин, за годину, там, так далі, тому подібне, за весь час, за 60 днів. Ми беремо за 90 днів, бо у нас, бачите, я вибрав, тут пише 90, на протязі 90 днів, що воно як працювало. Тому що у нас більше не було. Більше не було, більше, то бачимо на дані. Бачите, коли починаються дані, які були графіки. Багато різних графіків є. Багато різних графіків. Це споживання батареї, як вона заряджалася від сонця, як генерація сонця. Заряд батареї, як нас гуляв в різні дні. І починається, бачимо, все з 11.03. Щоб нам все не гортати, ми візьмемо, дивіться, виділяємо зараз мишку, який нас проміжок часу цікавить. От можемо такий проміжок часу, такий, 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 який у нас проміжок. Ми беремо весь цей період, коли у нас вже працював цей сервер. Виділяємо, і воно розтягнуло на весь графік, що бачимо із 3 числа, із 3 листопада тут.
Я спеціально включав освітлення, бо бліки є від екрану, хоча екран з антибліком, так буде краще вам видно цю картинку. І до сьогоднішнього, до 12 місяця, 6 дня. Заряд батареї, бачите, сьогодні у нас був 100% від сонця. І раніше заряджалася до 100% батарея тільки якого там 25 листопада, і була 20 листопада, і якого там 19. Ну, ми можемо так мишку навести сюди, бачите, показує дату зразу. Показує 18 листопада, о 13 годині дня був заряд 100%. А це, бачите, скільки тут було похмурих днів, а сьогодні, <laughs> оце, що у нас впадло менше 50, так ми налаштували інвертор, time of use, щоб воно у нас не постійно був запас, бо у нас якби небагато сонця, у нас є куди сонце скидати, тому що сонця вже мало, то я так зробив, щоб у нас завжди був зима, раптом якийсь блекаут, ще щось на запас, тому що у нас і опалення тепловим насосом, ми тримаємо завжди 50% батареї є в запасі, але все одно, бачимо, сьогодні у нас вранці просіло. Точніше, не сьогодні, вчора електрики вимикали, у нас світло впало у нас до 43%, воно так трималося, трималося, а за сьогодні так раз. Ну, можна, наприклад, дивіться, виділити за сьогоднішній день, але я не буду сьогодні виділяти. Давайте ще покажу, як воно працює за сьогоднішній день. Так. Бачите, воно виділено цілий день. От можна по годинах, о 8 годині, як заряд батареї йшов, в будь-яку годину глянути от по цій кривій. Наприклад, 11 година, 51 хвилина, заряд батареї був 61%. І потім вже бачимо, коли воно почало падати. Почало падати після 15 години, вже 98, і нижче, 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 нижче. І в даний момент у нас 56%. Так, давайте ми повернемося назад. Як повернутися? О, бачите, повернутися ми назад на стрілочку. Нас цікавлять, які зараз цифри? Нас цікавлять ось ці цифри. Ось ці цифри. Оці. Генерація загальна. Тобто від 3 листопада до 6 грудня. Слідкуйте уважно за моїми коментарями, бо я можу деколи обмовитись. <laughs> Минулого разу обмовився замість 31 жовтня, сказав 1 жовтня, розумієте, вийшло місяць різниці, коли за тепловий насос розповідав. Значить, загальна генерація згенерувала наша електростанція сонячна від 3 листопада до 6 грудня, це місяць і 3 дні, 840 кВт годин. Я взяв би і більше проміжок часу, але більше у нас, ну, ще немає статистики. Спожили ми за цей час 2 МВт, тобто 2000 кВт спожили від мережі, від цієї лінії, з цієї лінії, з цієї лінії, розумієте, навіть розписано. Саме більше споживання третя лінія, третя фаза, точніше, L3, третя фаза, тому що вона Береться, це у нас будиночок на їй висить, розумієте? А це так інші нас <clears throat> інші споживання. На другій фазі у нас була ванна кімната, там ми ще підігрівали трошки. Зараз перейшли ванну кімнату на першу перевели, бо перша у нас щось сильніше стало. От дивимося напругу. А зараз, бачите, воно не той час показує. Не той час показує. Загально з мережі ми спожили 1250 кВт, а 2000 всього спожили. Тобто решту ми добрали. І що цікавого, що викинув наш інвертор по інерції <laughs> 52 кВт години. Тобто ми взяли від сонця, їх викинули в мережу. Коли ми викидали, лічильник нам рахував, це майте на увазі, лічильник рахував, ми платили за те, що викидаємо, а потім ми назад купували їх. Ми двічі заплатили за ті самі кіловати, які взяли від сонця. Плюс ще інвертор з'їв. Це прикро, треба ставити двохнаправленого лічильника. Вже ми над цим працюємо, може, дасть Бог, вже скоро буде. Будемо чекати. І саме суть ми підходимо нашого відео. Генерація ПВ1 і генерація ПВ2. В Deye Cloud такої інформації, мабуть, ви не знайдете. Можливо, там десь покопатися, але я сумніваюся, що таке знайдете. Чітко, гарно, різними кольорами. Ще раз дякую пану Олексію. Це він таки зробив мені такий сюрприз, подарочок. Потім, ну, трошки відійду від теми, вибачайте. Потім можна буде все це автоматизувати, різні там термостати поставити, там нагрівати, вмикати, вимикати тени, там ще якісь прилади, залежно від генерації, від там сонячної, від заряду акумулятора, від навантаження, будь-що можна прописати всі забаганки, різні там термостати поставити і вимикачі, тобто все можна це використовувати. Ми поки що на такій фазі, тільки практично на фазі статистики воно користується, і статистика онлайн те, що не може, де я там кожних 5 секунд, а в OpenHAB кожних 3 секунди. Кожних 3 секунди ми зчитуємо покази, це практично як ми біля інвертора знаходимося. Значить, переходимо до <clears throat> оцих цифр. Це у нас 12 панелей, 6 панелей розміщених на схід і 6 панелей розміщених на захід. 12 панелей виробили за цей проміжок, проміжок той самий, запам'ятаємо, що це той самий період. Ми вибрали від 3 листопада, тут навіть видно на цьому графічку, до 6 грудня. Виробили 125 кВт годин, 12 панелей потужністю по 620 Вт. Панелі всі однакові. На цьому стрінгові MPPT трекерові, і тут три стрінги MPPT, на іншому MPPT трекерові.
Ідентичні панелі. Такі самі брали, в тому самому місці навіть купували. Однакові панелі. Абсолютно однакові. Тут 12 панелей. І на південь наші панелі направлені, там 36 панелей. Коли було сильне сонце, от коли було сильне сонце, дивимося, наприклад, на цьому графічку, видно генерація. Генерація, давайте ми виділимо тільки, як сонце нас генерувало. Бачите, як були сонячні дні, які дні, коли були дуже сонячні дні, то у нас ті панелі, що на південь, ми під'єднали там струм більший, ніж заявлено в характеристиках інвертора. Хтось мені писав, покажи на практиці, таке розказуєш, зато мене в ремонті багато інверторів. Ну, це ліплять і ті люди, що трошки далекі від самих процесів, не розуміють. І так, вони більше знають за мене, і ремонтують там електроніку, все, і стикаються з тим. Але це, ну, я бачу таких монтажників, які стикаються з котельнями, але не розуміють, що роблять. Зокрема, про самотьок. Вже скоро ми будемо десь знімати відео. В ці дні навіть ми не добирали, бо було обмеження по струму. Ну, хіба що трошки десь було ще обмеження в тому, що батарея зарядилася. От дивимося, заряд батареї, бачите, отут був заряд батареї. От можна так подивитися, бачите, оце в ці дні. В ці дні, бачите, батарея була не заряджена. Ой, в ці дні у нас сонце було менше. В ці дні було сонця менше. Але бачите, тут батарея була зараз заряджена, і ми впиралися в заряд батареї, просто у нас не було куди дівати енергії. Бачите, як було, деколи було. О, хоча тут, бачите, батарея не доходила до 100%, ну там і сонце було менше. Оці дні, от тут впиралися, навіть сьогодні ми вперлися, був період, бачите, це кінець нашого графічка, було там якісь там, можливо, півгодинки таке, що у нас не добирали ми сонця. Потім, ну, я включив тен, але там бігати, включатися в ручному режимі, це треба автоматизувати. Ще раз, для чого я це показую, оцей графічок вам про сонечко, про те, що були моменти, що панелі так само на півдні ми не могли взяти з їх 100% потужності, тому що там вони так під'єднані, три стрінги по 12 панелей, і всі на один MPPT трекер, тобто 36 панелей по 620 Вт на один MPPT трекер, і коли добре сонце, там вони виробляють більше струму, а інвертор не може стільки взяти, тобто ми теж трошки щось там якийсь були недобір. Далі, отакі дні похмурі, бачимо, це так трошки сонечко що там генерувало. Різниці практично не було. Різниця відчутна тут, отут, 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 отут. Тут такі дні, знаєте, це мало таких днів. Ну і тут дуже відчувалася різниця, де підняти. А такі дні, коли були дуже похмурі, то різниці практично не було. Практично не було, що схід, що захід.
Але все ж таки панелі, 36 панелей на півдні згенерували 700, 716 кВт годин. За той самий проміжок панелі на сході-заході, 12 панелей, втричі менше панелей, тут було панелей втричі більше. І зараз ми йдемо до цифр. Пропоную вашій увазі цифри, тут ще треба підсвіточку. Підсвіточку, секундочку, я включу більше світла. І зараз саме цікаве, покажу вам цифри, наглядні, не розмахуючи, кажете, розмахуєш руками і нічого не показуєш. Якщо я розмахую руками і нічого цих цифр ніяк не показує, значить перед тим ці цифри вивчив і ми подаємо інформацію тільки достовірну, тільки перевірну, тільки підтверджену. Ми показали і зараз все це розшифруємо. Схід плюс захід. У нас два стрінги запаралелені. Без ніяких діодів, без оптимізаторів. Деякі там нюанси є, можливо, не зовсім це правильно, але коли є навантаження, це абсолютно не критично. Не критично. Не подобається, можете критикувати, заставляти собі так робити. Ніхто вас не агітує. Бо мені пишуть, Борис агітує за постійний струм. Ще хтось спалить будиночок, не робіть так, якщо вам не подобається. Якщо у вас все порядок із мишленням, ну, з головою, із руками, можете спокійно так робити, нічого страшного не станеться. Виробили 125 кВт годин, південь 716 кВт годин. 125 кВт годин, 716. Про те, що ми з вами тільки що говорили. Тут 12 панелей, тут 36 панелей. Панелі ідентичні, точно такі самі. І переходимо до підрахунків. Давайте вирахуємо, скільки виробила одна панелька за цей період від 3 листопада до 6 грудня. Беремо 125 кВт годин, ділимо на 12 панелей. 125 кВт годин поділити на 12 панелей дорівнює 10,416 тисячних кВт годин виробила кожна панелька. Ну, якщо розділити на панельку. Так, десь, можливо, період схід більше виробляв, захід менше, але ми ділимо на всіх, тому що вони в одній упряжці, раз, а два, ми не можемо окремо підбити статистику, тому що вони разом, вони у нас йдуть на одному MPPT трекерові. Якби у нас були б хоча б на окремі входи, там є на кожен трекер по два входи. Ми могли б це ще показати окремо, але у нас провода так зроблена, проводку ми не можемо окремо. Тобто схід-захід виробили, панелі виробляли, виробили точніше, по 10,416 тисяч кВт годин кожна панелька виробила за цей період від 3 листопада по 6 грудня. На півдні 760, 700, о, помилочка, так, а на секундочку.
Помилочку ми виправили. Не 761, це я щось писав, набір цифр перепутав. 716. 716 кВт годин. 716 кВт годин виробили панелі на півдні. 30, 36 панелей. Ділимо на 36. Щоб бачили, що я не помилився. 716 ділимо на 36 буде 19 888 і так далі. 19 888 кВт годин виробила кожна панелька. Це на сході і заході виробила кожна панелька, це на півдні. 19 888 кВт годин мінус 10,416 тисячних кВт годин дорівнює 9,472 кВт години. З кожної панельки ми взяли більше на півдні, ніж на сході і заході. От, будь ласка, вам статистика. Можете слухати дипломованих і недипломованих, умних, неумних. Я нічого не агітую, я нічого не коментую, я просто показую, скільки ми могли б за цей період взяти 9,5 кВт годин, при тому, що у нас ну, майже 10,5, при тому, що вони генерували 10,5. Це майже вдвічі більше можна було взяти оцей осінній період із півдня, ніж із сходу та заходу. Не знаю, як це буде. Ну, у нас, може, окремо схід більше дав би. Ну, у нас так об'єднані. Схід окремо, можливо, і більше. Я так думаю, що більше дав би, бо схід зараз працює краще, ніж захід. Влітку підключається захід теж непогано. Не знаю, як буде в грудні, і не знаю, як буде в січні, але ми про це відео також зробимо. Справа в тому, що може бути різниця в грудні менша, ніж в листопаді. Знаєте чому? <laughs> Тому що в грудні менше сонячних днів. Ще раз повторюю, коли дні були похмурі, ну, давайте зараз ми до того дійдемо ще. Коли дні були похмурі, різниця була меншою. А зараз ми і це вам продемонструємо. А це ми завершимо цю думку до кінця. Значить, у нас 12 панелей. 12 панелей, бачите, пише 12 панелей на сході заході. Кожна панелька не добрала з 12 по 9,5 кВт годин. В порівнянні з півднем 9,472 кВт години з кожної панельки множимо на 12 панелей. Ми за цей період могли б взяти 113,664 кВт години більше. Не всього 113, а на 113,664 тисячних кВт години з тих самих панелей. Тобто ті самі кошти ми платимо. Хтось скаже, там дорого, інвертор, там ще щось. Так, воно дорого. Але це ми нічого не треба доплачувати. За це доплачувати не треба. Це просто треба розмістити було їх на південь. 113 кВт годин.
І при тому, що ми в місяць <clears throat> на опалення тепловим насосом витратили приблизно там 276 кВт годин. Це пів місяця можна було гріти нам тепловим насосом наш будиночок. Уявляєте, тепловим насосом пів місяця можна було гріти тепловим насосом наш будиночок тільки не за рахунок панелей, а за рахунок тільки різниці. Це тільки різниця. Вони загально виробили б ще набагато більше. <clears throat> От давайте, скільки вони могли б загально виробити за цей період схід-захід. Тільки схід-захід у нас 12 панелей, помножити, якби вони стояли на півдні. 19,888, 19,888, 238 кВт годин. Тобто 12 панелей могли б нам забезпечити енергії стільки, що вистачило б гріти будиночок цілий місяць. Ну, такий період, там листопад, коли сонечко, коли ще там тепло було. Хоча зараз потеплішало і наш тепловий насос став брати менше енергії, став споживати, ніж споживав у листопаді. І давайте ще візьмемо за якийсь один конкретний день. Візьмемо за сонячний день статистику. От дивіться, візьмемо за сонячний день статистику, так? Якийсь ми вибрали перший, по перший сонячний день. Зараз воно нам його розтягне на весь екран. Не хоче. А що не хоче? Незрозуміло. Яке там число? 20 листопада, так? Беремо 20 листопада. Не схотіла наша графана, щось ми не вміємо користуватися. Давайте ми так виберемо вручну. 20 новембр, так, листопад. А, по 20? Знову по 20 листопада, так? Все тут правильно. Вибрали ми за один день. Вибрали правильно, а воно не хоче показувати. Якщо взяти там за 2 дні статистику. Цікаво. Щось я не вмію користуватися. Начебто сам не добре було тут до цього часу. Щось у нас з інтернетом не те. Давайте ми графану закриємо. По-новому відкриємо.
Бачите, проблема не в тому. Я думаю, що все мало бути добре. Щось у нас пропав зв'язок. Я не знаю, з чим це пов'язано, але інтернет у нас працює. Інтернет працює десь в Графані, перше таке бачу. Дав збою. Дивіться, ми заходимо на наш канал. Все у нас працює, бачите, все як не має бути. Господар дякує нам за котельник, так далі, тому подібне. Незрозуміло. Незрозуміло, що таке. Ну таке. Все, дякую, хто з нами був, хто дивився на нас до кінця. І ще коротко, значить, це окремо треба зняти. В попередніх відео почали мене сильно сварити, мої підписники, кажуть, у вас браузер Яндекс. Мене він був завжди встановлений, я їм не користувався, пам'ятаю, тільки треба було у нас відео із перекладом. То я заходив, і з нього там вже був штучний інтелект, і він міг перекладати. Я б не користувався, я не знав, що він там. Я так і досі не знаю, в чому проблема, але раз написали люди, що там проблема, це, каже, шпіонська програма, ти працюєш на окупантів і так тому подібне. Не треба зразу грузити на людину, підкажіть, якщо щось якісь проблеми. Я його видалив, не просто видалив через деінсталятор, але в мене є програма Revo Installer, да, повністю зачистив всі папочки, всі сліди, мене його на комп'ютері більше немає, так що не переживайте. Все у нас добре. Якщо щось не так, підказуйте, пишіть, коментуйте, тому що ми, люди, кажу, сільські, не книжні, десь щось можу не знати, можу щось не розуміти. А хто цікавиться сонячною енергетикою, добряче подумайте, куди ставити панелі. Знову ж таки, цікаво буде попереду. Чому цікаво попереду? Тому що взимку буде менше сонячних днів, можливо, воно буде по-іншому. Влітку буде по-іншому ще. Ми якраз взяли осінній період, перехідний. Щось не хоче наша графана працювати, бачите? Щось там сталося. Якось так пишемо, коментуємо і що? Зустрінемось. Всім до побачення.